Викресліть зі списків країн, де будуть виходити мої твори. І
І зараз теж ніхто ні за що не платить. Так що 90-ті далеко не ушли за сегодняшний час.
Ми платимо.
Нет, я что хочу сказать. Окремі люди, которые називали зараз навіть наших друзів, як Віктор Михайлович Вікторняк, інші, вони дотримують, тому ми, творчі люди, намагаємося щось зробити, понимаете? Є сфери, які взагалі ніхто, от теж залишається, не буду називати деякі речі, які, я не знаю, як нас ще терплять или що. Тому ваші справи, вони дуже необхідні і дуже важливі. Як ви підходите, одно, що то ви робите, а інше, яким чином це робите. Так що ви молодці.
Дуже дякую. Прошу.
Скажіть, будь ласка, а чи є у ваших планах твори, які не були жодного разу перекладені українською, щоб їх видати, перекладати, наприклад, з англійської мови?
Дуже слушне питання, так.
Так, є. Це там є так само ця десь проблематика, що часто більшість українських видавництв, вони якось не бояться братися за новий матеріал. Там, не знаю, Алхама Тимка, окей, видаємо, його вже знають, його читають, його там тиражі є, ну, там, наприклад. А є ряд авторів, за яких, ну, ніби просто не беруться, тому що, наприклад, він не буде прибутковий. Ми просто втратимо купу грошей, і він не буде виданий. Щоб ви розуміли, зараз в нас в розробці, ми просто мовчимо про це, більше 10 текстів. Це французькі автори, британські автори, американські автори, чеські автори, дуже багато. Ми ведемо, тобто це вже ті автори, на які ми уклали договір про купівлю прав, і там лише от ми чекаємо на момент оплати, так, коли це все вже офіційно для нас закінчиться. Тому так, серед наших книжок і будуть такі книжки, які от неможливо зрозуміти, чого вони досі не перекладені. Це не такий нонсенс, то ми це будемо робити.
Що ж, справа є межово ясна. Добра ідея не вимагає довгого витлумачення. Добра презентація не вимагає довгої тривалості. Дуже вам всім дякую. Хай щастить.